Місто Ровеньки, Луганська область. Урок у школі зриває серія потужних вибухів.
Так, начинайте. Кто там первый участник?
Це відео напередодні зняли школярі на мобільний телефон. Жахливі крики та серію потужних вибухів за вікном школи не транслюватимуть по російських каналах, адже бої тут точаться між російськими казаками та бандформуваннями з Луганська. Кадри, які ви бачите, зняті у самому центрі Ровеньків. Місто під контролем бойовиків. На відео добре видно, як сучасна російська техніка стоїть впритул до житлових будинків, тож не дивно, що під обстріли потрапляють мирні люди. У соцмережах вже з'являються повідомлення, що внаслідок розбірок є перші потерпілі.
Ровеньки. По сообщениям скорой, после сегодняшних разборок 12 трупов. Про раненых вообще не говорят.
Нагадаємо, це не перший випадок, коли терористи влаштовують розбірки між собою. У грудні ватажок банди казаків пригрозив обстрілювати Луганськ артилерією, а потім розкол посилився, коли у Луганську вбили ватажка однієї з банд на прізвисько Бетмен.